Привіт всім, гості, друзі, підписники «Сам собі господар» каналу. Сьогодні своє відео хочу присвятити свиноматкам. Тобто мене запитують, чи вигідно тримати свиноматки і коли вони починають давати, ну, коли з них прибуток починається. Ну, я вам тако скажу, що от на своєму досвіді я переконався, ну, так як вони і з'їдають, і трохи мороки біля них є, бо ж треба і ходити, і гнів кидати, і так далі. То я вам тако скажу, що прибуток в них починається, коли хоча б два рази вона приведе вам, да, Машка, потомство. І так, щоб хоча б по 4 пари. Тоді, ну, можна сказати, що свиноматка дає прибуток. Ось така наша Машка, їй через 1,5 тижні родити. Така досить-досить велика. Оце наші два кабанчика таких. Риженькі такі. І тут три свинки залишив теж на свиноматки. Побачимо, може, ще потім відібракую якусь. Ну, поки отакі вони три красавиці. Ну, а ось цю більш на свиноматку тримати не буду. Один раз вона привела, і будемо її колоти. Потримає ще десь місяць і будемо колоти. Не зривається, не хоче більше мати поросяток. О. Ось такі то справи. Так що хочу сказати, якщо будете тримати, то знайте, що, ну, прибуток з другого разу. Після другого разу вже йде прибуток на отримання свиноматки. Все, друзі, такий мій відосик. Гарного всім дня. Пока.